Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 3 травня 2024 року. Отож, карта дня для нас. Що там в нас сьогодні? Справедливість. Вчора в нас була справедливість. Що сьогодні знову? А що в нас на дні колоди? Вісімка кубків. Ну, тут же трошки інакше, тому що ми щось залишаємо. Ну, справедливість – це державні установи. Ясність – це справедливість, так? Наслідок, ну, тобто карма. Наслідки, коли ми отримуємо наслідки наших попередніх дій. Відповідальність, особливо по справедливості, важливо бути чесним, відповідальним, дотримуватися закону, ну, правдивості, тому що меч. Меч – це є ясність і чесність і справедливість. Має бути баланс. Ну, що в нас ще справедливість? Отримання результату. Юриспруденція. Ну, навіть, ну, будь-які державні установи. Куди ви йдете, чи вас викликають, чи ви йдете за результатом туди, чи ви йдете за довідкою, чи ви йдете, ну, глобально щось, писати заяву, розлучатися, одружуватися. Для когось це суд, для когось це повістка. Ну, все ось таке, де, коли ми займаємося таким серйозними і відповідальними справами. Не обов'язково, що вони нам подобаються, так? Але це такі речі, які потрібно зробити. На дні колоди вісімка кубків. Це коли ми щось відпускаємо, йдемо. 8 кубків – це досить багато, коли от ми, вони всі залишаються. Бачите, кубки залишаються на... Вони, ми йдемо від них. Тобто те, що ми залишаємо, для нас є емоційним. Для нас, ну, і боляче. Але так буде на краще.
Хоча, можливо, йдемо в невідомість. Бачите, тут гори, які потрібно, ну, досить такі перешкоди, які потрібно пройти, перейти через ці гори. Але, ну, те, що ми залишаємо, воно вже або вже себе віджило, або ми це відпускаємо, або вже, ну, для нас тут вже нічого немає нового, нема того, що тішить. Хтось іде на пошук істини, хтось назавжди, хтось, наприклад, від батьків з'їжджає, і також це боляче, тому що тут не було проблем, а там нове доросле життя починається. Але ми розуміємо, що це потрібно зробити, як би це не було боляче, тому що там буде розвиток, перспективи, ну, самостійними ми стаємо. Ну, це для прикладу. Для когось, можливо, ви залишаєте стосунки, тому що також вони себе вичерпали вже, і ви нічого один одному вже дати не можете. Хтось залишає роботу, тому що також нема росту, чи вас не влаштовує зарплатня, чи колектив, чи керівник, і ви йдете на пошук істини. Ну, тобто, підставляйте свій варіант, але ви залишаєте те, щось для вас, що було частиною вашого життя, що мало цінність для вас, що ще, можливо, і ще має досі цінність, але ви розумієте, що треба рухатися далі. Ви потребуєте зросту. Ось і тут справедливість, тому що це справедливо, тому що це чесно. Ну, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? 2 дні підряд справедливість, то, можливо, будьте обережні, чоловіча наша половина, тому що повістки роздають, ну, кругом. В нас на кожному кроці. Можливо, тому 2 рази справедливість, 2 дні підряд. Що нам буде допомагати? О, <laughs> захист себе. Ось в нас тут було на дні колоди так, що ми щось залишаємо, тому що я Знаю, що так для мене краще. І от допоможе саме такий стан, таке відчуття, що я себе таким чином захищаю, бо я знаю, що для мене краще. Відстоюю себе, і тому я йду. Тому що це мої переконання. Для мене так справедливо і чесно. Карта вогню. Ну, а вогонь – це дія, вогонь – це впертість, вогонь – це от я прийняв рішення і я його дотримуюся. Ось така позиція буде допомагати. А що буде заважати? Ну так, розбите серце, тому що, ну, вісімка кубків – це були емоції, такі кішки шкребуть, серце болить. І заважати буде також, от, що болить серце, розбите серце. Ну, ви знаєте, можливо, це для когось трикутник, і тому ви йдете, справедливість вам відкрила очі, надала ясності, можливо, ваш партнер чи партнерка сама це визнала, чи сам. Можливо, це викрилось, вам хтось про це сказав. Ну, і заважає розбите серце. Інформація, так як ми вже знаємо, ви вже знаєте, мечі – це інформація, це думки, це слова, гострий язик. Ось щось з того вам розбило серце. Хтось щось сказав, поколов вас, порубав ваше серце мечем. І тому ви залишаєте те, що ви залишаєте. Посварилися, наговорили один одному. А можливо, ви йдете лікуватись, так? Тому що у вас болить серце, і такий може бути варіант. І справедливість вже все, вона вам чітко і ясно сказала: досить, досить чекати, досить терпіти, і ви йдете на обстеження, їдете, йдете лікуватись, можливо, вже, так? Або йдете туди, де не буде боліти серце, де вас не будуть колоти, проштрикувати ось так ваше серденько. Не будемо ховати під справедливість, тому що справедливість навпаки вам відкрила очі на ось цю ситуацію. Вона неприємна, вона заважає, але вона, от це Ви заслужили, наприклад, так, тому що ви порядна, чесна людина, і ви заслужили на краще життя, а не на те, щоб вас обманювали, вами маніпулювали, вас зраджували. Тому не будемо ховати, тому що все. Пора платити оплачувати рахунки. І та людина, яка вас обманювала, хто б вона не була, вона заслужила свою... Бумеранг прилетів. Вам боляче, але ви не будете більше це терпіти і дозволяти собою так поводитись, себе зраджувати, себе обманювати. Ну, такий сьогодні відповідальний день, але, от знаєте, відчувається така, ну, спокій, що немає такого вогню, немає злості, немає от спішки. От якось так все рівно, рівно, розмірено. От ось особливо тут, як відчувається ж полегшення, що все розбиваємо, розриваємо цю ситуацію, стосунки, чи на кінець то все стало на свої місця. У мене є своя позиція, і я її дотримуюсь. Отут трішки така навіть не злість, а якщо що все, я йду. Отак ніби воно додає рішучості, впевненості і швидкості. Ой, мої любі, я бажаю вам мирно, нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю, щоб справедливість сьогодні була на вашому боці. Програлася тільки для вас, ну, навіть якщо десь неприємно і боляче, отак як відкрилася зрада, чи щось відкрилося таке неприємне, але воно на краще. Воно для вас, вона вас очистить, та справедливість, вона вам відкрила очі. Я бажаю, щоб це було на краще, для розвитку, в перспективу, щоб ви стали сильніший, ви стали, от чистіший, хочеться сказати, очистилися від оцього бруду, на який вам відкрила очі справедливість. Щоб ви переоцінили людей, ситуацію, і щоб вона вам дала, ця справедливість, можливість бути в балансі, бути спокійним, бути впевненим. Я бажаю вам, мої любі, сьогодні справедливого дня по відношенню до вас. Чесності, справедливості, от щоб ви мали відчуття балансу і цілісності. Дякую, мої любі, що ви є зі мною, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, вподобайки, чекаю ваших коментарів.
Проживіть сьогоднішній день з вдячністю. І почуємось ще.